Вітаю у промову. Часто чую запитання, а як перекласти російське дієслово «ухаживать»? Та не можу дати однозначної відповіді і обов'язково перепитую: ухаживать за ким? Якщо йдеться про симпатію чи закоханість, то вживаємо слова залицятися, упадати, увиватися, підбивати клинці тощо. Натомість конструкції доглядати когось, ходити коло когось слід вживати, коли говоримо про турботу за дитиною, твариною, літньою людиною чи хворим. Також не забуваємо про слова турбуватися, піклуватися, опікуватися, дбати. Говоріть українською правильно та розрізняйте. Залицятися до дівчини, доглядати дитину, ходити коло хворого.